Раді вітати молодих, креативних, талановитих українців сьогодні на нашому конкурсі. Дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо можливість розпочинати цей захід. Безумовно, кожен захід, на жаль, ми вже більше року починаємо з хвилини мовчання для вшанування пам'яті тих людей, які загинули, захищаючи нашу Україну, захищаючи нашу незалежність, захищаючи можливість нашу працювати тут і зараз з вами. Дуже шкода, тому що серед випускників Хмельницького національного університету, серед молодих науковців України є втрати і, на жаль, лише пам'ять про цих людей залишається у наших серцях. Але ми з вами маємо продовжувати працювати, відбудовувати нашу Україну і боронити на освітньому та науковому фронті нашу наукову складову.
Доброго дня, шановні учасники, організатори та усі присутні. Я хочу подякувати організаторам за те, що залучаєте активну молодь до участі у науковій діяльності Хмельницького національного університету. Ми, як науковці, маємо все зробити для того, щоб Україна стала європейською, конкурентоспроможною, успішною країною. Але без молоді, без молодих вчених, без активних молодих людей це буде зробити надзвичайно складно, майже нереально. Тому ми маємо робити усе для того, щоб створити умови, які дозволять талановитій молоді реалізувати свої креативні ідеї. Всі знання, що отримує людина, є чутками до тих пір, поки вони не інтегруються через будь-яку форму творчої реалізації, наприклад, наукової діяльності, як приклад. І у зв'язку з цим проведення таких конкурсів, участі у різноманітних проєктах, конференціях, в програмах, це як такий засіб для того, щоб трансформувати знання молодих людей, молоді, молодих вчених у креативні ідеї. Я бажаю всім нам цікавих проєктів, а учасникам бажаю перемоги.
Дякую Збройним силам України за те, що ми можемо приймати участь у різноманітних заходах, зокрема і на сьогоднішньому конкурсі інноваційних ідей. Всім успіхів. Дякую. Змагайтеся, готуйтеся, навчайтеся, приймайте участь у різного роду конкурсах, проєктах. Я бажаю вам перемог вам особистих, перемоги нашій Україні, щоб був мирний час.